Мамо, Люба, глянь, як сяють ясно зорі золоті. Кажуть, люд, то не зорі, душі сяють у світі. Кажуть, хто у нас на світі вік свій праведно прожив, хто умів людей любити, зла ніколи не робив. Того Бог послав на небо. Ясною зіркою сіять, правда, мамо, то все душі, а не зорі там горять. Ти навчиш мене, голубку, щоб і я так прожила, щоб добро робити вміла, а робить не вміла зла.